Слава Богу, дорогі браття та сестри! Милість Божа завжди перебуває з тими, хто у нього щиро вірить. А ми, як віруючі люди, надіємося, звичайно, що милосердний Господь завжди нам з вами буде допомагати. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Духовна турбота про людей похилого віку престарілих була і є одним із основних видів служінь Православної церкви. 10 липня у Луцькому геріатричному пансіонаті із благословення митрополита Ніфонта була відслужена божественна літургія, під час якої мешканці пансіонату приступили до святих таїнств, сповіді і причастя. У Луцьку в обласному драмтеатрі відбулася академія через порозуміння до майбутнього, яка була приурочена до трагічних подій 1943 року на Волині. З благословення митрополита Ніфонта участь у ній взяли представники Волинської єпархії УПЦ. У п'ятницю 12 липня Петропавлівський храм міста Луцька відзначив престольне свято. Урочисту божественну літургію з благословення митрополита Ніфонта на запрошення настоятеля храму отця Богдана Линника та прихожан очолив святкове богослужіння секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Він привітав парафіян зі святом та передав вітання від владики. У день святих первоверховних апостолів Петра і Павла свій день ангела відзначив клірик Святопокровського кафедрального храму, викладач ВДС, митрофорний протоієрей Петро Муляр. Напередодні свята він очолив святкову всенічну у Святопокровському храмі Луцька у співслужінні кліриків храму. За богослужінням співав хор вихованців Волинської духовної семінарії, яким вже багато років керує отець Петро. За роки свого служіння церкві Христовій протоієрей Петро Муляр заслужив глибоку повагу і любов православних лучан. До трагічних подій серпня 1992 року він був кліриком Свято-Троїцького кафедрального собору, присвятив усе своє життя церковному співу, викладає його у Волинській духовній семінарії. З нагоди подій, які згадуються на Волинській землі, 70-річчя Волинської трагедії, по всіх храмах області відбудуться особливі богослужіння. На це дали своє благословення предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Володимир, а також митрополит Волинський і Луцький Ніфонт.
Святі первоверховні апостоли Петро та Павло. На минулому тижні у п'ятницю ми згадували їх святу пам'ять. Навіть піст у нашій церкві теж присвячений саме їхній пам'яті, напередодні дня їхньої пам'яті він і розпочинається. І закінчується, звичайно, 12 липня, коли вся повнота православної церкви згадує цих первоверховних апостолів. Апостол Петро. Звичайний простий рибак, людина, котра слідувала за Христом, любила Спасителя і була самоактивною. Це апостол, котрий віддав своє життя служіння Господові. Але водночас цей апостол по пророцтву Спасителя тричі відрікся від нього. Він тричі свідомо відрікся від Господа. Якась служниця в домі Анни і Каяфи звернула увагу на те, що він галілеянин, впізнала його по мові, по зовнішньому вигляду. А апостол зрадив. Протягом всього свого життя він плакав, каявся у цьому гріху. Але дивлячись сьогодні на апостола, ми розуміємо, наскільки немічною буває людина. Коли якесь випробовування, людина відразу може і зрадити Спасителя. Але цей апостол після сходження благодаті Святого Духа на 12 апостолів проповідував настільки активно, настільки по-особливому, що відразу люди тисячами приймали хрещення. Уявімо собі, людина, котра не мала освіти, котра не могла спілкуватися в реальному світі, я маю на увазі, мала акцент галілеянина. Ця людина виходить на проповідь, закликає усіх до Царства Небесного, і 3000, пізніше 5000 людей приймають хрещення. Після себе залишає два послання. Апостол Павел – це повна протилежність апостолу Петру. Освічений, розумний, інтелектуальний, але той, хто являвся одним з перших гонителів Спасителя. Мало того, він саме направлявся в Дамаск для того, щоб гнати християн, гнати послідовників Христа. І по дорозі в Дамаск він зустрічає Спасителя. Уже, звісно річ, після його воскресіння і вознесення на небо.
Савл, так звали апостола до хрещення, запитує: «Господи, хто ти?» На що Христос смиренно відповідає: «Я Спаситель, я Ісус Христос. Я той, кого ти гониш і їдеш гнати у Дамаск». Майбутній апостол втрачає зір. І лише після прийняття таїнства хрещення він знову бачить цей світ. Але вже бачить його не лише тілесними, але й духовними очима. Тому що саме по дорозі в Дамаск він і тілесними, і духовними очима побачив нашого Господа. І ось цей ревний гонитель християнства, ревний гонитель християн, той, котрий навчався у відомого вчителя Гамаліїла, той, котрий говорив, промовляв: «Я єврей і син єврея», виходить на проповідь. Яке було здивування апостолів? Яке було здивування тих, хто гонив Христа, що цей особливий, вчений, інтелектуальний муж уже сповнений благодаті Божої, сповнений радості зустрічі з воскреслим Христом. Він звершує, як розповідає нам книга «Діянь святих апостолів», 4 великих місіонерських подорожі. Проповідує про Христа, залишає для нас з вами 14 послань. І таким чином церква возводить його на п'єдестал апостольства, зокрема називаючи наряду з апостолом Петром первоверховним апостолом. Одним з перших, і саме головне, йому і апостолу Петру присвячений цілий святковий день. День пам'яті первоверховних апостолів. Світильником для тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. Коли ж око твоє буде лихе, то й все тіло твоє темне буде. Отже, якщо світло, що в тобі темрява, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може служити двом господарям, бо або й одного буде ненавидіти, а другого любити, або до одного виявлятиме старанність, а по другого не дбатиме. Не можете служити Богові й мамоні. Тому кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, у що одягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одежу? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають в житниці, і Отець ваш Небесний годує їх.
Чи ви ж не багато краще за них? Та й хто з вас, піклуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одежу чого піклуєтесь? Подивіться на лілії польові, як вони ростуть, ні трудяться, ні прядуть. Але кажу вам, що й Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Коли ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато краще вас маловіри? Отож не піклуйтеся і не кажіть, що нам їсти чи що пити, або у що одягтися. Бо всього цього шукають язичники. Бо Отець наш Небесний знає, що ви маєте потребу всьому цьому. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! За нами вже сталося велике поприще святого посту, присвяченим святим апостолам Петрам і Павлу. І ми в цей час побачили, які ми є, де наші немочі, де ми повинні ще більше приложити зусилля для того, щоб бути достойними такого великого величавого свята апостолів Петра і Павла. Сьогодні ми в храмі в цю святу неділю чули Євангеліє. І ми, напевно, відчули особливу таку благодать, яка дає нам роздуми за наше життя, яке воно є, які наші стремління, які наші мрії і яке наше майбутнє. Ми бачимо особливо, які ми є немічні, що цей навколишній світ, який є навколо нас, він нас в вир цього безумія матеріалізму втягує, і тим самим особливо є прикро, що ми губимо самі головні цінності майбутнього – це цінності жити з нашим Господом Ісусом Христом. Світ є дуже тяжкий, і щоб бути на висоті свого життя, щоб бути достойним тієї великої благодаті, у нас є велика врачебниця – це наша Матір Православна. Коли ми переступаємо поріг храму, ми бачимо, як сонмище святих угодників, яких ми недавно святкували пам'ять, дивляться на нас, і по-особливому наше серце відчуває ту благодать у їхньому житті, їхніх стражданнях, у тому великому подвигу, який вони принесли за весь світ християнський, а особливо дали великий приклад на майбутнє буття нашій православній церкві, а особливо для нас, православних християн.
Ми бачимо, дорогі браті і сестри, як цей світ не служить для нашого спасіння. І коли ми приходимо у храм, відкриваємо своє серце і душу, тоді ось де цю святу неділю по-особливому Євангеліє ізливає на нас той лічебний єлей, який ісцеляє, укріпляє, дає сили жити і трудитися для слави Божої і для нашого спасіння. В цьому Євангелії по-особливому Господь звертає увагу, щоб ми шукали перш за все Царства Небесного, того самого головного, до чого ми призвані нашим Творцем. Шукали того самого бажаного, це вічного буття із нашим Творцем. Як приємно нам в храмі бути, коли ми приносимо таїнство сповіді, коли ми своїми устами внутрь себе приймаємо безцінне тіло і кров нашого Спасителя, відчуваємо особливу благодать. А ця благодать у вічності не має кінця. І перш за все, дивлячись на наше життя, схаменімося, приложимо всі зусилля і шукаймо перш за все Царства Небесного. А для буття на землі тут Господь за наші труди, за нашу ревність все приложить, щоби за нашого життя достойно возвеличити Його славу. Амінь.
Слава Богу, дорогі і любі волиняни, отці, брати і сестри. Слава Господу за те, що ми з вами можемо ось так зустрітись і прославити Господа. Єврейське слово «Алілуя» значить «Слава тобі, Боже». Тому ми і дякуємо Господу за ті хвилинки, в які можемо поспілкуватися через телебачення разом з вами. Я вірю, що з нашим словом через телеекран в вашу домівку приходить Боже благословення, приходить та благодатна сила, котра очищає вашу оселю від всього злого, нечистого, та благодатна сила, котра укріпляє і оберігає вас і ваших домочадців. Я думаю, що ви, слухаючи кожен раз нашу передачу, не просто сидите, смієтесь або про щось думаєте. Все ж таки ви вникаєте в ті слова, які чуєте, приймаєте серцем і розумом, і совістю участь у цьому, а це значить є спілкування з Богом, де двоє чи троє зібрані во ім'я моє, сказав Христос, там і я серед них. Таким чином, я тут через екран, а ви там слухаєте, і між нами хай буде Господь, який хай чує нас, вислуховує наші бажання, наші молитви, і хай через наше спілкування благословляє усіх нас на добрі справи, на милосердя, щоб ми могли ми і терпіти, і любити, і добрі діла творити.
Сьогодні знову хто з вас був у Божому домі під час спільної молитви церковної, під час богослужіння, зауважте, богослужіння, не просто зібрання, яке посиділо і пішло, ми всі були на богослужінні. Ми також разом з нашим пресвітером сослужили Господу, бо стояли, молилися, вклонялися, хресне знамення звершували на собі, співали, каялися, чули, слухали, очищалися. Це було спілкування з Богом через богослужіння. Уривочок послання апостола Павла до Римлян, 5 глава, з 1 до 11 віршів, сьогодні ми чули у церкві нашій під час служби Божої. Послухаємо ще раз і розберемо ці 10 віршів, які ми чули нині. Браття, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через котрого вірою і одержали ми доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимось надією на славу Божу. Чуєте, дорогі браті і сестри, вірою ми виправдані, а фактично ми виправдані викупною жертвою Ісуса Христа. А якщо є в наших серцях віра, жива віра в живого Бога, в ті євангельські істини, які нам преподносить церква, то ми дійсно оправдовуємося, ми спасаємося вірою через Ісуса Христа, Господа нашого. Бо ми вірою одержали доступ до тієї благодаті. Не дивіться, ми доступаємося до благодаті святого причастя. Нам це доступно, нам це можливо. Ми зі страхом Божим і вірою приймаємо тіло і кров Господні. А сказав Христос, хто буде їсти моє тіло, хто буде пити мою кров, того воскрешу в последній день. Причастя – це Богоєднання, і воно проходить на ґрунті нашої живої віри. І ми з вірою приступаємо до святого причастя. Ось яку велику благодатну силу милосердний Господь через віру нам дав. Ми її отримали, і ми маємо право доступати до цієї благодаті, яка подається нам сьогодні. Кожен з вас може приготуватися до святого причастя. І не тільки тими ми маємо, дорогі браті і сестри, хвалитися і надію на славу Божу, але хвалимось і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння. Тут апостол Павел нам дає, як людина через скорботи удосконалюється. Дивіться.
Від скорботи походить терпіння, від терпіння – досвідченість, від досвідченості – надія, а надія не посоромить. Терпінню вашим спасайте душі ваші, сказав Господь наш Ісус Христос. І скорботи виховують у віруючій людині терпіння. А той, хто пройшов випробовування в терпінні, той укріпився надією, він вже має досвід. Святе Письмо каже, хто був іскушаєм, тобто хто пройшов через таке одне чи інше випробовування, той може допомогти іскушаємим, може допомогти тим, хто буде проходити те чи інше випробовування, може підсказати, так чи так треба поступити, щоб уникнути такого гріха, такої проблеми, щоб все ж таки бути завжди з Богом. Хто бачить, терпіння дає нам досвід, а досвід допомагає нам мати тверду надію, бо ми бачимо свого власного досвіду, що без надії нікуди. А на що ж у нас надія? Надія на Бога. На Бога. Що таке надія? Це дієва любов, яка любить Бога, вона надіється, що Бог нас не посоромить. Це Божа любов, яка є в серці віруючої людини. Це є дар Святого Духа. Отож, тримаймось, дорогі браті і сестри, отої твердої надії. А надія, як уже чули, не посоромить. Тому, що любов Божа влилась у серця наші Духом Святим, даним нам. Бачите? Надія в нашому серці через те, що любов Божа влилася в наше серце через дію Святого Духа. Бо Христос, коли ще ми були немічні, в певний час помер за нечестивих. Не за праведників вмирав Христос, а за грішників. А такими грішниками особливо були ідолопоклонники, язичники, тобто наші предки. Та й ми з вами не святі. І за нас Господь помер, як за грішників, щоб викупити нас від гріха, прокляття і смерті. Бо навряд чи хто помре за праведника, хіба що за добродійника, можливо, хтось і наважиться померти. Бачите, як апостол Павел просто і доступно говорить, що за праведника ніхто не вмирає, хіба тільки за благодійника готовий хтось померти. І Христос помер за всіх нас, за грішників. Для чого? Щоб викупити нас. А викупив Христос нас дійсно любов'ю. І в нас залежить від нас. Будемо приймати цю любов у серці, будемо надіятися на Божу милість і на Його любов, і тоді ця любов і надія будуть у нас дієвими. Бог же своєю любов'ю до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками.
Тому тим більше нині, будучи виправданими Його кров'ю, спасаємося ним від гніву. Бачите, тим більше, що Христос пострадав за нас, ще коли нас не було на світі нас. А тепер уже ми живемо вірою в те, що Господь викупив нас кров'ю своєю, і ми тепер уже приймаємо готові дари від Господа, спасаємося Ісусом Христом від гніву, який ми самі на себе навлікаємо, прикликаємо самі на себе гнів Божий через наше гріховне життя. Бо коли, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. Чуєте? Ворогами – це коли були ми язичниками, то ми були ворогами, коли ми не знали Бога, але ми родилися в християнських родинах. Ми з дитинства християни, і тому кому, як не нам, треба старатись триматися і віри, і любові, і терпіння, і мати досвідченість, і надію мати тверду для того, щоб спастися нам життям Його. Яким життям? А життям Ісуса Христа, Його подвигами, Його викупною жертвою, Його любов'ю. Божа любов до нас відкрилася в тому, у хресній смерті нашого Спасителя за нас грішних, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина на смерть, щоб усякий, хто буде в нього вірити, не загинув, а мав би життя вічне. Доступайся кожен і до причастя з вірою, і до молитви з вірою і любов'ю, і до добрих діл, до діл милосердя. Все для тебе можливо. Спасай свою душу, подражай, наслідуй життя Ісуса Христа, наслідуй Його терпіння, наслідуй Його чистоту, Його святість, і таким чином будеш спасатися. Отож і бажаю вам, дорогі мої браття і сестри, щоб усі ми спасалися терпінням і надією через любов Господа нашого Ісуса Христа, якому хай буде слава і від наших сердець, і на віки вічні. Амінь.
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта з 15 по 20 липня біля озера Тросна, що у селі Карасин Маневицького району, буде відбуватись православний молодіжний фестиваль «Фавор». Телефон для довідок 099 773 71 36.
З благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира у рамках святкування 1025-ї річниці хрещення Русі на Волині перебуватиме Почаївська ікона Божої Матері. 14 липня пам'ять святої праведної Ангеліни. Вона була дочкою православного албанського князя. Дівчина росла і виховувалась у страху Божому при дворі свого батька. Того часу він прийняв у себе сербського деспота Стефана Бранковича, якому довелося покинути батьківщину через навалу турків. У ворожих темницях він втратив зір. Ангеліна полюбила сліпого Стефана і попросила благословення на шлюб. У 1461 році Ангеліна і Стефан обвінчалися. У їхньому шлюбі народилися сини Георгій та Іоанн, а також дочка Мара. Праведній Ангеліні судилося пережити чоловіка і обох синів, яких Господь прославив у ліку святих. Старший син відійшов до Господа у 1516 році, будучи на той час митрополитом Белградським і Сремським. Раніше разом з матір'ю він облаштував монастир Крушедол на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці і переніс туди кафедру із Білграда. Після смерті сина свята Ангеліна прийняла чернечий постриг у монастирі недалеко від Крушедола, зберігши мирське ім'я, і повністю віддалася молитвам і ділам милосердя. Проживши богоугодно і свято, вона мирно упокоїлась у липні 1520 року. Через кілька років її тіло віднайшли нетлінним, перенесли до Крушедолу, зараз там знаходяться частки її мощей. 17 липня – день пам'яті преподобного Андрія Рубльова, іконописця. Святий Андрій народився близько 1360 року, походив із освічених кіл, вирізнявся незвичайною мудрістю. Майстерності іконопису навчався у Візантії та Болгарії. Святий Андрій деякий час працював разом з Феофаном Греком і, можливо, був його учнем. Все життя преподобного пов'язане з двома монастирями – Троїце-Сергієвою лаврою і Свято-Андроніковим московським монастирем. Чернечий постриг святий прийняв у Спасо-Андроніковій обителі. Пензлю святого Андрія Рубльова належить знаменитий чудотворний образ Пресвятої Трійці, який до цих пір є неперевершеним зразком іконописання.
Дорогі браття та сестри, хай милосердний Бог допоможе нам молитвами святих первоверховних апостолів Петра і Павла стати місіонерами в цьому світі, жити так, як навчив нас Христос, любити Бога і любити ближнього як самого себе. Залишайтесь з Богом. Многих вам і благих літ!